Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Світові ціни на пшеницю суттєво зросли після того, як Росія заявила про припинення дії зернової угоди. Про це повідомило видання The Telegraph. Ціни на пшеницю на Чиказькій сировинній біржі сьогодні зросли одразу на 6,7% до 6,89 долара за бушель. Зазначається, що Росія та Україна є двома провідними виробниками сільськогосподарської продукції у світі та основними гравцями на ринках пшениці, ячменю, кукурудзи, ріпаку, ріпакової олії, насіння соняшнику та соняшникової олії. Як відомо, сьогодні у Росії заявили про припинення дії зернової угоди через невиконання умов. Зокрема, Москва хоче відновлення доступу до SWIFT для одного з банків, домагається поновлення постачань сільськогосподарської техніки та запчастин на світові ринки, а також зняття обмежень на страхування та перестрахування. У Кремлі вже вдаються до риторики загроз, коментуючи можливість продовження зернової угоди без Російської Федерації, а також заочно відповіли відмовою на ініціативу президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана, який напередодні анонсував розмову з Путіним. Так, речник глави Кремля Володимира Путіна Дмитро Пєсков заявив, далі цитата: «Є безпекові ризики, на це треба зважати. Не знаємо, хто і які країни готові на себе їх узяти». Кінець цитати. При цьому він завуалював цю загрозу поясненням, що просто цей район наближений до зони бойових дій. Пєсков також зазначив, що в графіку Володимира Путіна немає контактів із президентом Туреччини, коментуючи на прохання ЗМІ заяву Ердогана, що той планує телефонну розмову з Путіним, щоб не чекати до серпня, коли очікується особистий візит лідера РФ у Туреччину. Також він заявив, що Росія, як і раніше, готова постачати безплатно зерно найбіднішим країнам. З цього питання Москва продовжує контакти з африканськими партнерами. Про ціни на пшеницю на світовому ринку, зацікавленість інших країн в українському експорті і долю поточного урожаю говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Олександр Альохін, директор компанії «KADORR Agro». Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня і вам. Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож ціни на пшеницю на Чиказькій сировинній біржі сьогодні зросли одразу на 6,7% до 6,89 долара за бушель. На вашу думку, це пряма реакція на заяву РФ про вихід з зернової угоди?
Дякую за запрошення, Наталя. Радий вас чути. Це, на мій погляд, це комплекс. По-перше, звичайно, це реакція на вчорашнє закінчення дії зернової угоди, зернового коридору. Але це, з іншого боку, це в якійсь мірі корекція після падіння останніх днів, після отчоту USDA, після звіту USDA, перепрошую, тобто були скориговані трохи ціни. Тому це треба подивитися кілька днів, подивитися на довгострокову реакцію, на середньострокову реакцію гравців ринку.
Які ваші прогнози, чи зростатимуть ціни ще більше і, на вашу думку, до якого рівня?
На мою особисту думку, ціни дуже сильно не зростатимуть, але все залежатиме від погоди, від погодних умов, тому що ми зараз бачимо дуже сильну посуху в Європі, ми бачимо сильну посуху в Канаді, які є традиційно виробниками саме продовольчої пшениці, не фуражної. І це з одного боку вже покладено у баланси, які є, але погода міняється. Ми бачимо, що зараз в Європі понад 40 градусів у центральній та північній навіть Європі дуже сильна посуха, тому прогноз врожайності може змінитися. Але, чесно кажучи, я не бачу дуже різкого зростання протягом найближчих місяців.
Якщо ми говоримо про ті цифри, про які я вже зауважила, скажіть, будь ласка, на вашу думку, таке зростання цін на пшеницю на світовому ринку, чи воно відіб'ється на пересічних українцях, на наших фермерах і зернотрейдерах?
Ну, як ми неодноразово з вами говорили, на українському ринку це не дуже сильно позначиться з точки зору саме споживачів, тому що баланс зерновий в Україні все залишається на користь української, нам достатньо української пшениці для споживання. А що стосується фермерів та трейдерів, звичайно, зміна умов така разюча, як була з коридором, вона дійсно відіб'ється на цінах, вона відіб'ється і на вартості перевезення, вона відіб'ється відповідно на фермерах. Але ми бачимо, що навіть сьогодні, вчора та сьогодні дуже різко зросли ставки фрахту на Дунаї, на костери, на суда невеликі, там 5, 7, 10 тисяч тонн. Ставки зросли на 3-5 доларів, це близько 10% за один день. Але такі ж, ще повторюсь, такі коливання характерні для цього ринку вже кілька разів за останні 2 місяці з початком збору врожаю, а саме в червні, в липні ставки фрахту також коливаються. Також дорожче перевезення в Україні. Ми знаємо, що змінилося оподаткування паливно-мастильних матеріалів, повернувся ПДВ, який відмінявся, тобто буде подорожчання, і це все в комплексі впливатиме на ціни для фермерів. Але, ще раз повторюсь, дуже значних коливань я не бачу наразі. Є сезонні фактори, є збирання врожаю, є деяка затримка у збиранні цього врожаю через погодні фактори в Україні, через дощі. Але все йде як в нормальний сезон, звичайно, з поправкою на те, що ми знаходимося в стані війни.
Коментуючи вихід з зернової угоди, речник глави Кремля Володимира Путіна Дмитро Пєсков заявив, цитую, «Є безпекові ризики, на це треба зважати, не знаємо, хто і як, які країни готові на себе їх узяти». Чи на сьогодні є компанії, готові заходити в українські чорноморські порти?
Наскільки я знаю, є дискусія на рівні і наших міністерств, Міністерства інфраструктури, Міністерства аграрної політики, Міністерства оборони, профільних асоціацій, з судновласниками, з клубами взаємного страхування, але наразі немає ніякого підтвердження, немає механізму роботи і заходження суден, тобто тому що Міністерство оборони з початком війни, повномасштабної війни, оголосило закритою для судоплавства зону Чорного моря, і наразі ніяких змін в цьому немає. Я знаю, що йдуть консультації, але суда зайти не можуть, тому що ця зона закрита військовими.
Скажіть, будь ласка, що б на глобальному рівні могло вплинути на цю ситуацію, на ваш погляд? Чи йдеться, наприклад, про підвищення страхові ставки для перевізників, чи, можливо, йдеться тільки про військовий супровід тих, хто готовий заходити в українські порти?
Наскільки я розумію, обговорюються обидва варіанти, і варіанти конвоїв, і варіанти страхування, тому що декілька місяців тому Українська Верховна Рада і президент прийняли закон, відповідно підписали про механізм страхування гарантії судновласникам і від втрат внаслідок бойових дій. А виділений фонд, сформований під це в бюджеті фонд майже 20 мільярдів чи близько того мільярдів гривень, що достатньо для покриття всіх потенційних збитків. Але наразі це один мінімум, як мінімум обговорюються два варіанти: або конвої, або страхування за рахунок і гарантії за рахунок держави. Який варіант буде обраний, я розумію, що це політичне та військове рішення, якого наразі немає.
Нещодавно ми говорили з вами з приводу альтернативних шляхів для українського експорту. Зокрема, говорили про можливості Дунаю. Скажіть, будь ласка, які новини з цього напрямку маємо сьогодні?
Ну, як ми і говорили, Дунай швидко розвивається, будуються нові термінали, нові зберігальні та перевалочні потужності. Всі розуміють, що, на жаль, ситуація з Чорним морем нестабільна, залежить від більшості політичних та військових факторів і що найбільше, не прогнозована. Тобто може змінитися в будь-який час в ту чи іншу сторону. Як ми бачили, останні півтора місяця коридор майже не працював, як мінімум в тому режимі, в якому він був передбачений, працював дуже повільно. Росія блокувала заход суден, повністю був заблокований підхід на порт Південний. Тому більшість гравців фокусується на Дунаї на найближчий рік. І ми бачимо стрімкий розвиток перевантажувальних потужностей там. Але є ще одна, також це природа, це фактор, пов'язаний з посухою, а Дунай, на жаль, міліє. Те, що ми бачимо як трейдери, те, що ми бачимо від наших перевізників, від наших судновласників, Дунай міліє, що також створює додаткові проблеми з вивезенням тих обсягів, які заплановані.
Тобто, наскільки я розумію, та думку, яку я нещодавно чула від спеціаліста, який говорив про те, що навіть є міркування щодо запуску Дунаєм Панамаксів, зараз вона, на вашу думку, не є актуальною.
Ну, Панамакси в Дунай ніколи не зайдуть. Мабуть, те, що ви обговорювали з колегами, це рейдова перевалка в Суліні у румунських територіальних водах. Це наразі обговорюється на рівні міністерств, Міністерства екології та Єврокомісії, а також румунської сторони. За повідомленнями Міністерства аграрної політики та Міністерства інфраструктури, зараз іде експертиза екологічна цього проєкту. А наразі ми бачимо, що Румунія та Єврокомісія підтримують цей варіант більш охоче порівняно з минулим роком. Тому цей варіант розглядається, але це, на жаль, не такий швидкий варіант. Але як резервний варіант, звичайно, він розглядається.
Яка, на вашу думку, все ж таки доля зернової угоди? Чи вона може, на вашу думку, бути пролонгована без участі Російської Федерації?
На жаль, тут не є експертом. Ми розуміємо, що це політичне рішення, це вирішується на рівні президентів. Тому ми, як трейдери, як гравці ринку, будемо сприймати будь-яке рішення, яке є. А моя власна думка, що угода в якомусь новому стані буде продовжена, але це займе місяць-півтора на технічну підготовку. Всі зрозуміло, що в тому варіанті, в якому вона була, вона не працююча, тому будуть, якщо і будуть, якщо і ведуться, і будуть вдалими переговори, то угода буде, але в якомусь новому стані, не в тому форматі, в якому вона була.
І ще одне питання. Дмитро Пєсков, коментуючи вихід РФ з зернової угоди, зауважив, що Росія, як і раніше, готова постачати безплатно зерно найбіднішим країнам. А з цього питання Москва продовжує контакти з африканськими партнерами. А чого, на вашу думку, домагається Росія? Все ж таки поступок щодо певних санкцій або насадження світу свого зерна замість українського?
Звичайно, це шантаж, як ми неодноразово говорили, це шантаж, і Росія виторговує собі підключення до СВІФТу, вона виторговує якийсь поступок, збереження, зменшення обсягу санкцій, яких є. А ринок зерновий, він дуже відкритий, є багато гравців, є баланси світового ринку зерна, є велика кількість гравців. Звичайно, Україна є значним гравцем, але не настільки великим, щоб дуже сильно впливати на цей ринок. А Росія має вільно експортувати своє зерно, вона має всі для цього можливості, і це не заважає постачати в будь-які країни, куди вона хоче. Ми це бачимо і на прикладі нафти, коли постачається в Індію та в Китай великі обсяги. Ми бачимо, що це, звичайно, це політична гра і спроба отримати якісь поступки від Євросоюзу та Сполучених Штатів, від західного світу.
Пане Олександре, я дякую за відповіді, за вашу аналітику і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі.
Дуже дякую, Наталія, вас за запрошення.
Навзаєм. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олександр Альохін, директор компанії «KADORR Agro». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.